Вікенд нової української музики.
За гуртом «Антитіла» ми пильно стежили і зараз можемо навіть запитати особисто нашого гостя студії. Тарас Тополя в нас в гостях. Привіт тобі.
Всім вітання.
Сьогодні ти в нашому ефірі презентуєш першу пісню гурту «Антитіла» за доволі довгий проміжок часу «Фортеця Бахмут». І про це місто ми постійно чуємо із новин від знайомих журналістів, знайомих волонтерів, друзів, військових. А от тепер ви заспівали про це місто. Як народилася пісня?
Ми подумали, відчули, що потрібно зробити композицію в першу чергу для пацанів, для хлопців і дівчат, які зараз там безпосередньо на фронті тримають цей фронт, от, зі зброєю в руках, написати саме для них. От, щось таке, яке б бадьорило і <laughs> таке, щоб спонукало бити ворога.
Ти бачив війну. От чи дійсно творчість допомагає втримати дах?
Ну, мабуть, безперечно, багатьом допомагає. Творчість взагалі людина, це ж, якби не буду зараз сказати, що це головне відмінність, але що відрізняє нас, окрім свідомості, там, да, інтелекту від тварини, це те, що ми можемо творити, ми можемо створювати щось того, чого не існувало до нас. Якби цей акт творчості, це, власне, є, як би сказати так пом'якше, те, що з'єднує нас з Всесвітом, з Творцем, з Богом, кому як, хто в що вірить. От. І тому людина, в принципі, має творити. І кожна людина творить по-своєму. Хтось творить в математиці, хтось творить в вібраціях, там, в музиці, хтось творить в плануванні, не знаю, військових операцій. То все творчість. Тобто, да? Тому, звичайно, що творчість на війні допомагає. Якщо казати саме про музичну творчість, ну, я знаю, що, наприклад, є пісні, які мене налаштовують на певний мут, на певний настрій. От, щоб ви розуміли, пісні моєї школи це Prodigy. От, і на війні я реально слухав, коли потрібно було, просто безперервно пісні Prodigy. А є пісні там іншого характеру, ліричного, там, да, вони так само допомагають. Тобто кожна людина знаходить в пісні щось для себе, особливо в екстремальних ситуаціях, а війна – це постійна стресова ситуація, екстремальна ситуація. Там, звичайно, без музики ніяк.
Я пам'ятаю твою історію, як в перший день вторгнення ти на велосипеді поїхав до ТРО, до якого встиг вступити ще до початку повномасштабного вторгнення росіян. Як ти став саме парамедиком? Ось ця історія цікавить.
Це взагалі випадкова штука. Ну, як все випадкове, не випадкове, але ми просто зібралися, я, Сергій Вусик, Дмитро Жолудь, зустріли там нашу подругу Асю, яка вже на той момент двіжувала там медпункт, значить, оформляла для батальйонний медпункт, от вона медик.
І вона: о, хлопці, давайте, ви ж в курсі. А ми ж до того ще з 14-го року, як волонтери, відвезли масу медицини на передок. Ми знаємо, як працює турнікет, знали на той момент, вже, звичайно, вже і застосовували все, як накласти бандаж, там, не знаю, як всунути назофарингалку, як випустити повітря з легені, там, при пневмотораксі і таке інше. Тобто ми якісь базові речі, як, не як медики фахові, а це так тому і називаються парамедики, тобто, грубо кажучи, це те, як допомогти людині в критичній ситуації.
Тобто парамедиком може бути кожен.
Не. Ну, звичайно, ну, не кожен, тому що, слухай, парамедик – це ж історія така, де відірвані руки, ноги, кров, кишки, мозок, там, не знаю, очі вивалені, ну і таке інше.
Угу.
Це дуже непроста штука, тобто, щоб надавати першу медичну допомогу, ти маєш <laughs> бути стресостійким, тому що тобі прийде, тому що ти будеш той, кому прийдеться надавати цю першу медичну допомогу. Але це дуже відповідальна справа, від тебе залежить життя. А друге, це дуже, ну, якби медики в батальйоні у великій ціні. Такі парамедики, як ми, які мають навички з надання першої допомоги, цінуються, а ще більше цінуються, якщо це парамедик, який має взагалі фаховий ну, якби диплом, та, там 7 років медичного інституту. І у нас команди, наші сквот, групи, в якими ми працювали, у нас в групі був один фаховий медик і два парамедика. От. І оці фахові медики, не дай Бог, щось з ними стається, тому що це найцінніше. Тому що якщо немає в батальйоні фахових медиків, якщо немає логістики медичної, якщо немає парамедиків на рівні батальйону і в кожній роті людини, яка може надати медичну допомогу, це критично знижує ефективність батальйону і здатність його виконувати бойові завдання. За парамедиками полюють, так само, як і за командирами, і за сержантами, тому що парамедики – це дуже важливий ланцюг в батальйоні.
Нещодавно гурт «Антитіла», це тебе, Сергія Вусика і Дмитра Жолудя, нагородили медаллю за захист Київської області і виконання бойових задач в Ірпені. Що тебе найбільше вразило під час тих подій?
От під час тих подій позитивно вразило, це був не перший день, це величезна черга людей, які стояли, щоб стати до лав Сил територіальної оборони. Величезна черга, маса людей, це так надихнуло. Прямо, ну, такий, ну, неймовірний злет був, незважаючи на те, що все неслося.
І ця орда сунула, і така величезна кількість людей. І ти розумів, що ну, є ще потенціал, значить вистоїмо.
Я знаю, що ви підтримуєте також і дітей не тільки своїх, але й дітей хлопців, чиї батьки не повернулися з фронту.
Дітей наших побратимів, да, які пішли на щиті, та.
Так, 130-го батальйону.
Угу.
Як саме і чим ви їм допомагаєте і підтримуєте?
Все, що потрібно, починаючи від фінансової допомоги, закінчуючи медичною, морально-психологічною, відпочинок, подарунки на дні народження і таке інше, таке інше. От в січні вони їздили в Карпати, відпочивали досить довгий період, їм робили там екскурсії, багато різних активностей, і освітні активності, і таке інше. От вони, діти в супроводі декількох мам, бабусів, поїхали і провели гарний час, перезнайомились, передружились один з одним. Плануємо, дуже хочу, щоб влітку вивезти, щоб вони побачили світ кудись, можливо, в Сполучені Штати. Буду займатися тим, щоб це втілити в реальність.
Ще раз.
І так от будемо вести їх далі, стояти поруч плечем з їхніми вдовами, з їхніми матусями, які залишилися вдовами, підтримувати, тому що ну, це мав би робити батько, батько загинув героєм. То ми, як батальйонне братерство і гурт «Антитіла», як частина цього братерства батальйонного, має робити це наш обов'язок, мені здається, я впевнений.
Ти сьогодні в нас в ефірі презентував пісню, яка має всі шанси стати народною. Її будуть співати під гітару, в колі друзів, в колі побратимів, в сімейному. І мені цікаво, як воно прозвучить під укулеле. Давай спробуємо.
Давай, давай.
Друзі, зустрічайте у вікенді нової музики Тарас Тополя і Ксенія Івась під укулеле пісня «Фортеця Бахмут».
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь, знищу і повернусь.
Знищу і повернусь. Я тобі дуже дякую за теплу розмову, дякую за зустріч, залюбки.
Будь ласка. Дякую за акомпанемент.
Друзі, Антитіла, Тарас Тополя, що не був у нас в гостях. Залишайтесь з променем у вухах і в серці.
Слава Україні!
Героям слава!